Так, доброго дня. І сьогодні конференція «Ярмарок бібліотечних інноваційних бібліотечних послуг». Надзвичайно приємно бути на цій ярмарці. І от в мене таке враження, що за цей день, коли зібралося стільки зацікавлених в розвитку бібліотек, напевно, рейтинг бібліотеки в суспільстві має зрости. І дуже би хотілося, щоб бібліотекарі відчули себе переможцями, тому що дуже хочеться позитиву. І от він саме на цій ярмарці є. Я бажаю всім успіхів і учасникам ярмарку, і тим, хто дивиться нас в онлайні, тому що світ інформаційних можливостей, він безмежний. І, будь ласка, люди, діліться добром, діліться своїм успіхом, і все в нас буде добре. Дякую.